Вітаю. У мене знову питання до компанії управляючої «Аварійна сервісна служба». Чому ви не виконуєте свої обов'язки? Чому ви надалі берете з людей кошти, а роботи ніякі не робите? Хто не сплачує, подаєте до суду. Яке ви маєте на це право? Кошти беруться за якісь роботи, ви їх не виконуєте. Хто не платить, ви подаєте до суду. Ну як так? Я не розумію цього. Я прошу міську раду розірвати договір з цією компанією. Бо скоро вас винесуть на вилах звідти. Не їх, а вас. Тому, будь ласка, розірвіть договір. Найдіть нормальну компанію. Я думаю, таких десятки знайдеться, які готові обслуговувати. Ось подивіться, будь ласка, як вони запустили. Ось ці пакети тут стоять з жовтня місяця. Сьогодні вже грудень. Компанія їх не вивозить. Якщо компанія ця не вивозить це сміття, тоді, будь ласка, давайте комунальне підприємство КП ККП, хай вивозить. Хай виконують, значить, роботи КП. Розберіться, будь ласка. Але хтось має вивезти ці мішки звідси. Бо це лице вас. От саме міської ради. Міського голови. Ось так ви показуєте, як ви працюєте. Все, гарного дня.